Друзі, всім вітання! Розпочали жнива, чи, скажімо так, не розпочали, а вже завершуємо. Сьогодні вже домолочуємо другий день, розпочали вчора, змолотили озиму пшеницю. Сьогодні перейшли на яру пшеницю Гренні. Тут лишилося у нас пару кусочків. І все. Куча було вчора різних питань і моментів, як завжди, я думаю, хто <laughs> люди, які заходять в жнива, мають комбайни, ну, цю ситуацію розуміють, тому що постійно щось стається не без якихось пригод. То комбайн, то машина, то ще якась дурниця, ну, скажімо так, і то дощі, дощ, то стояли, то молотили. Скажімо, фрагменти покажу, що вийшло в нас по озимій. Там, до, до речі, цікава штука, як ми збирали. Ну і потім ще покажу далі по ярі. Так що, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки, поширювати відео. Тому що е, та багато цікавої інформації, я думаю. Ми, я показую, як робимо ми. І ми, скажімо так, маємо якийсь практичний досвід уже не, не один рік. І, скажімо так, цей практичний досвід, він кожен рік якийсь по собі особливий. І скільки б років ти не працював у сільському господарстві, який би не був у тебе широкий е- агрономічний досвід, <laughs> все одно виникають питання, які, які ну, тебе просто зводять з пантелику і ти не знаєш, що робити. Я думаю, що це в кожного так. І ось наш газончик. Все добренько працює. Працюємо далі. Пішла вигружатись наша яра пшениця. Насіння крупненьке, зараз доб'є бункер. Та й більш-менш чисто.
Жнивуєм. Ось така пшеничка в нас. Зараз залізу, покажу. Це вже пішов тацітус. То наш вже змолотили, пішов тацітус. Ну, пшениця бомба. Не знаю, що в нас вийде по врожайності, але у нас був пізнючий посів в кінці жовтня, то доволі непогано. Я думаю, що по нашій економіці бомба виходить. Ось. Ось так виглядає. Це наша перша репродукція вже із нашого елітного насіння. Зразу підемо на, кидаємо його на дочистку і будемо калібрувати і робити класне насіння. Так. Комбайн молотить чітко, вітер такий, це просто капець. Сьогодні ще й був дощ. Дощ, то стояли. Виїхали молотити, зупинилися, бо дощ, постояли. Почали знову молотити, знову дощ. Але невеличкий. Продовжили далі молотьбу. Не зарадив, не завадив нам він молотити. Стали собі далі молотити нормально. Хоч і десикували, але зелень пішла така, що це просто капець. Ну ще не достає його, але якби ще постояла з недільку, то знову треба було б десикувати. Волога у нас йшла десь тринадцять і два, тринадцять і п'ять, десь так. Нормальна волога. Не суха і не сира.